Ніби все так, як треба. Життя йде, роки летять, але все без тебе і без тебе. Яке нестримне бажання мучить тіло і серце. Чому так? Де ти є? Коханий, милий, найкращий. Не знаю, чи зустріну я тебе, але це бажання є палким. Озвися, скажи, закричи. Чому, навіщо, коли? Невже багато так прошу? Лише мить, і я закричу. Пустіть, відпустіть. Бажання згорає вогнем, бачити тебе день за днем. І в серці озветься струна. Відповідь моя буде та, яку почути хотітимеш ти. Я твоя назавжди, назавжди.